Подбати про зиму вже зараз радять лісівники України. Нині триває період заготівлі дров і черг на їхнє придбання немає. На Черкащині цьогоріч люди активніше роблять запаси твердого палива. За два з половиною літні місяці на Черкащині продали вже майже п'ятдесят три тисячі кубометрів деревини. Про те, як її заготовляють та як купити, розкаже Ірина Васюра.
Пані Валентина прийшла сьогодні до Дубіївського лісництва, щоб купити дрова.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Для її оселі необхідно приблизно шість кубометрів деревини. Жінка бере завжди трохи з запасом на випадок серйозних похолодань.
Я приходжу вже не один рік сюди, звертаюся до лісничого, до бухгалтера і виписую кожного року. Мені зручно. У мене українська народна плит, ну, полугрубок, як кажуть в народі, з лежаночкою. І дуже зручно.
Процедура оформлення не складна. З собою слід мати паспорт, ідентифікаційний код та написати заяву. Як усе правильно зробити, підкажуть у лісництві.
На основі цієї заяви я формую рахунок на оплату. Особа йде у, у, у любе відділення банку, ну, пошти, платить через, через додатки на телефоні, потім приходить у лісничество, показує свою, свою проплату і безпосередньо лісничий направляє до майстра.
А вже той підготує замовлення. Щоправда, спершу попрацюють лісоруби. Усі дрова для непромислового використання нарізають приблизно метр завдовжки. Далі вимірюють кількість складометрів та вносять у систему електронного обліку деревини.
Складаємо його в штабель, вимірюємо рулеткою ширину, висоту, довжину, ставимо коефіцієнт і приймаємо деревину.
Саме за цим чипом і визначають легальність заготівлі.
Тепер ми можемо бачити, що цей штабель у нас прийнятий, ми бачимо її кубомасу.
Для населення зазвичай реалізують дрова непромислового використання трьох груп, залежно від типу деревини. Попри подорожчання пального, ціни, кажуть у лісництві, на рівні минулорічних.
Перша група деревини дерев'яної непромислового використання коштує дев'ятсот шістдесят гривнів з П Д В на умовах франко верхнього складу без навантаження і доставки за один метр кубічний. Друга група коштує шістсот дев'яносто, до якої входять, я повторюся, сосна і вільха.
Лісівники радять подумати про заготівлю твердого палива вже влітку, щоб взимку не чекати черги. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.